Як збалансувати інтереси держави та бізнесу, аби вони почувалися відповідальними партнерами? Модератори засідання, перший заступник голови Державної митної служби України Анатолій Гутник та голова облдержадміністрації Борис Клімчук націлювали сторони на відвертий та конструктивний діалог, який, власне, і відбувся.
Не про все. Одні проблеми в юнака, інші проблеми в Бакинської, інші проблеми в
Представники експортерів та імпортерів, акредитованих на Ягодинській митниці, а це переважно підприємці з Володимира Волинського та Нововолинська, озвучили проблемні питання у своїй роботі. Серед таких встановлення митної вартості імпортованих товарів та сировини, повернення податку на додану вартість, черги на кордоні. По кожному конкретному випадку роз'яснення давали начальник Ягодинської митниці Геннадій Федик та відповідальні працівники митниці. Узагальнення та аналіз озвучених проблем допоможе виробити правильну стратегію стосунків держави та бізнесу в питаннях зовнішньоекономічної діяльності.
Це два роки тому до економічної кризи, то цей зал був повний бізнесу. Так, у нас сьогодні проблема бізнесу – це бізнес, який займається виробничою діяльністю. А виробнича діяльність – це робочі місця. Робочі місця – це податки не тільки на митницю, а податки в міський бюджет, податки в державу. Так що сьогодні повинен бути якийсь конкретніший діалог бізнес і митниця.
Як питання державної ваги на нараді визначалось і завдання завершити реконструкцію міжнародного автомобільного пункту пропуску Ягодин.
Це стратегічний напрям, над яким я хочу, щоб працювали і ми, і Державна обласна адміністрація. Це для бізнесу, тому що якщо ми зробимо, роз-, відбудуємо його, це, по-перше, черги, це, по-друге, ті послуги, які необхідні, по-третє, це сервіс і так далі.
Куратором будівництва, яке в пункті пропуску Ягодин розпочали ще в серпні дві тисячі восьмого року, буде особисто волинський губернатор Борис Клімчук.
Технологічне продовження тих робіт, які
Він уже провів робочу нараду безпосередньо на об'єкті і дав вказівку терміново відновити роботи з реконструкції зони в'їзду в Україну.
через Державну митну службу. двадцять п'ять мільйонів гривень тут освоєно будівельно-монтажних і проєктних робіт. На завершення, на завершення об'єкту є певна сума грошей на, на продовження і завершення цих всіх робіт, да? І обладнання, звичайно. Тут велику суму грошей займатиме спеціальне обладнання. Сканери, там телевізори, тепловізори, електронно-обчислювальна техніка і таке інше.
В перспективі в Ягодині запрацюють обидва термінали – старий для експортерів, новозбудований для імпортерів. Це дасть можливість розвести транспортні потоки на кордоні, а відтак скоротити час митного оформлення та черги вантажівок. Комплексне відновлення вантажно-митного терміналу «Автопорт Ягодин» не лише покращить співпрацю всіх контролюючих служб, задіяних на кордоні, а й дасть можливість створити кілька сотень робочих місць для місцевих жителів.